Триває ранок надії. Говоримо про розстріляне відродження, що слід знати про митців, про цей рух, особливо зараз, коли всі українці для себе відкривають історію України, відкривають нові і нові аспекти, де ми розуміємо, як знищувалося українське, як знищувалися взагалі якісь початки, які свідчили про культуру, про ідентичність, так, українців. Говоримо про це. З нами на зв'язку Вікторія Дяків, викладачка історії України в школі Кевіна. Також вона підготувала більше 500 учнів для успішного складання ЗНО. Пані Вікторії, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Дякуємо, що приєднались до нашого випуску.
Вітаю вас.
Ну що ж, хочеться перейти відразу до теми, яку ми анонсували. Розстріляне відродження. Про кого це? І що це був за такий період, чому він так, власне, називається?
Так, ну ви вже влучно, коли представляли мене і розповідали цю тему, поверхнево так пройшлись по таким загальним тезам, що ж це за розстріляне відродження. Іншими словами, його ще люблять називати Червоний Ренесанс, тому що це насправді такий один з найтрагічніших періодів в історії України, і він припав не лише на 1930-ті роки, як багато хто гадає, тому що в 30-х роках у нас був саме цей масовий вплив вбивств митців, а от в 1920-х роках вони творили.
О.
Тобто цей період, він такий розтяжимий, можна сказати, з 1920-х до 1930-х років він дуже був активний, але вже напередодні Другої світової війни його звели на нівець повністю.
Угу. Угу.
Це період, коли розстрілювалися та репресовувалися українські еліти, інтелігенти. Це зазвичай були якісь такі дуже відомі люди, вчені, письменники, митці. Тобто не лише одні письменники, як теж прийнято вважати, а й багато культурних діячів, які займалися в сфері кіно, музики, літератури якоїсь ще.
Угу.
І в них була, перш за все, одна мета – це відстояти національні інтереси, в перспективі відродити ідею незалежності України. Тобто, як ви вже теж повторювали, що вони не мали зовсім на меті якогось протистояння, вони не очікували такого опору і намагалися просто творити те, що їм подобалося, що справді говорила їхня душа, і просто показували це у своїй культурницькій діяльності.
Угу.
Ось.
Це дуже цікаво. Цікаво, чому, власне, названо відродження. Значить, до цього якось було не так? Можна якісь також передумови цього зазначити?
Так, ну, на жаль, наша Україна була під окупацією Російської імперії довший час, потім в Радянському Союзі. І, як ми знаємо, в Російській імперії нам жилося взагалі дуже погано, і це м'яко сказано. Ось такі найвизначніші події, які якраз впливали на те, що творці в 20-х роках хотіли творити своє відродження. Це були заборони української мови. Можемо пригадати, наприклад, Валуївський циркуляр 1863 року, потім Емський указ 1876 року. Вони всі забороняли українську мову в побуті, в публічному просторі, вживання на якихось виступах. Банально навіть ноти, <laughs> можемо собі уявити, ноти не можна було там українською мовою підписувати.
Підписувати. Жах.
Просто неймовірно. Да-да, продовжуйте.
Це дуже, насправді, страшно навіть таке уявити, що такі страшні заборони, вони перебували, і це впродовж століття. І можемо собі уявити, що ніякого розвитку не було, тобто в школі там не навчали так достеменно української мови, бо вона заборонялася, ніде її не було. І, власне, це і було тією ж самою передмовою, що люди хотіли це відродити, вони впродовж століття це тримали в собі, бо не можна було показувати на публіку. І цими самими основними складниками такого світогляду тієї еліти, яка почала відроджувати це все. Ще в 20-х роках вже стосується самої політики Радянського Союзу, яка теж дуже впливала на цю епоху відродження. Це така політика, яка називалась НЕП, економічна політика. Вона передбачала коренізацію. Коренізація – це така політика, яка теж дозволяла національним меншинам, корінним якось відтворювати свої погляди, ідеали і в першу чергу це вживати рідну мову. І от для українців, як можна до них придобритися, <laughs> скажімо так, дати вживати українську мову. Звичайно, наші люди були дуже раді, що в 20-х роках ця можливість була, тобто україномовних постійно всюди запрошували, давали їм там кудись вступати, виступати. Це було неймовірно круто. Але це, з другого боку, була така хитка політика, яку ще навіть свого часу Петлюра описував, що він вбачає тут такий політичний захід з метою оволодіння віків силою українського національного руху, а потім зміцнення своїх позицій. Власне, так і вийшло. Якщо в 20-х роках людям дозволяли вживати українську мову, розповсюджувати її, писати твори, вірші, книги, фільми знімати, то в 30-х роках з тими, хто в 20-х творив, боролися дуже жахливо своїми вбивствами. Ось.
Дуже цікаво, таке складається відчуття, що наче це було так, щоб вони себе проявили, а потім, щоб побачити, кого треба, так би мовити, знищити.
Так. Угу.
Так.
Можна також дізнатися, хто є яскравими такими представниками розстріляного відродження, кого ми маємо знати, про кого ми маємо пам'ятати. Можливо, навіть є такі митці, про яких ми навіть і не знали, як вони проходили свій шлях, і сьогодні варто, так як українцям, пам'ятати про них.
Так, що вони відстоювали, так.
Ага. Ну, насправді є який загинув, і твори чи якісь творіння ми можемо навіть не дізнатися, тому що їх зводили просто з усіх вуст, щоб ніде про них не можна було почути. Але в першу чергу такі, які одразу спадають мені на думку, які ми точно усі знали, чули, це Микола Хвильовий, звичайно, Микола Куліш, Григорій Косинка, Микола Зеров, Лесь Курбас, засновник театру «Березіль», Валер'ян Підмогильний, славнозвісний своїм твором «Місто», Юрій Яновський, Олександр Довженко, теж всесвітньо відомий кінематограф. Ось, проте їх взагалі ділять на пару таких хвиль і течій, тому що якщо ми їх так всіх перечислюємо, вони зазвичай величні особистості, фундаментальні постаті, про яких можна говорити годинами, але не усі з них залишилися живими. Хтось з них зміг все-таки побороти систему, хтось з них загинув, хтось пішов з життя самовільно. І таких є багато. Зокрема, Максим Рильський, Павло Тичина, Остап Вишня теж я би внесла до цього списку.
Угу. Так, от, власне, відразу, знаєте, згадав українську літературу у школі, от всіх авторів, яких ви назвали, пам'ятаю, як досліджували, читали. Ось, на вашу думку, от, <clears throat> Вікторія, скажіть, які твори розстріляного відродження потрібно знати, ось, які можна привести в приклад, як найяскравіші, от, власне, на вашу думку?
Ну, як найяскравіші, на мою думку, вони якраз і подаються в програмі, власне, і до ЗНО, і в школі.
Ага.
Думаю, всі ми це читали, десь бачили.
Вони взяті за основу в нас, так?
Так. І це насправді дуже добре, що це вивчається. Ми це знаємо, ми це вкладаємо в учнів, в дітей. Тобто це дуже добре, що ми вже з маленького покоління навчаємо тому. Ось, ну, в першу чергу, це, власне, Микола Хвильовий, якого я вже назвала. Він у 1933 році закінчив життя самогубством, але перед тим встиг написати неймовірний твір «Я романтика». Там описується взагалі розчарування в революції, така суперечність, роздвоєння особистості, як навіть сказала. Я не буду спойлерити, <laughs> але там дуже цікавий епізод, коли він вбиває дуже рідну людину для себе і потім себе карає, думає, чи варта була ця революція. Одним словом, тут якраз описується ця епоха, і твір насправді морально він тяжкий, щоб пережити і так відчути у ці роки, то, напевно, от я справді круто.
Угу.
Щось таке лайтове, як то кажуть, легше для сприйняття і не таке насичене на цей період, це Валер'ян Підмогильний «Місто». Там ми бачимо, як в українській літературі нам автор показує всілякі проблеми побутові, вони поєднуються теж з самовідчуттям, з життям. Взагалі опис міст України теж, що дуже цікаво прочитати. І є інші там твори, вірші Олександра Олеся, Павла Тичини, «Сонячні корнети». Проте Павла Тичину не дуже так радянська історіографія любила, тому що його вважали поетом, який став придворним і начебто піддався радянській владі. Ну, але ми тут не можемо осуджувати, тому що ж у кожного був вибір: або покінчити життя самогубством, або бути репресованим, або вже підкорятися владі. І останній твір я би назвала, це Миколи Куліша «Мина Мазайло». Він дуже цікавий на сприйняття, напевно, мій улюблений за ці роки, тому що там дуже так радикально висвітлюється потреба української мови, яка на той час теж, звичайно, була актуальна. І є багато таких персонажів, які висміюються своєю російськомовністю і дуже так алегорично нам припідносять важливість нашої мови і ідеологічних процесів в культурі.
Дякуємо. А от, власне, говорячи про ось це, знаєте, розстріляне відродження, які масштаби, власне, були ось цих репресій того часу? От що ви можете про це сказати?
Масштаби були дуже страшні. Як я вже сказала, це один з найтрагічніших періодів нашої історії. І навіть попри це, нам ще не потрібно забувати, що окрім цієї хвилі розстріляного відродження, у нас ще паралельно голод в 1920-х роках, у нас ще й голодомор в 30-х, а ще й Друга світова не за горами, то це насправді дуже тяжкі етапи.
Угу.
Ну, масштаби були, перш за все, проти цієї інтелігенції, як я сказала, і влада, вона робила таких дві ставки на інтелігенцію, яка була найпросунутіша в суспільстві.
Угу.
Тобто це дві найболючіші точки. Інтелігенція, якої багато, яка дуже мудра, розумна і найпросунутіша до влади і так далі. А друга точка – це селянство. От якщо селян там морили голодом, то над ними знущалися іншими способами. Бо селянство, вони були наймасовішою часткою. Але інтелігенція тут страждала тим, що на них була так націлена пряма пропаганда, можна навіть так сказати. Якщо письменники, вони десь любили разом проживати, от ви сьогодні вже згадували, до речі, місто Харків. Ось у Харкові був такий будинок слова, недавно навіть <laughs> влучала російська ракета в нього, зараз там наче все добре.
Угу.
Ну, цей будинок насправді дуже хороший тим, що там проживали письменники, яких вже зараз виявилося, що їх там прослуховували, зокрема той самий Хвильовий, і він не зміг там перебувати, тому і покінчив життя самогубством. Але більшість митців, вони були репресовані і розстріляні. Це найактивніше в 1937-38 році. Великий терор, як ми називаємо. Проте інші могли втекти, могли якось силоміць подолати це все. Ну, але втрати насправді дуже страшні, їх навіть дослідники досі не порахували, ну, десь так приблизно це 30 тисяч розстріляних, і це, ну, невимовні питки, репресії страшні просто у таборах, заключені люди, над якими знущалися, це було просто дуже жахливо.
Угу. Вікторія, от підсумовуючи нашу розмову, який урок ми повинні взяти для себе сьогодні, коли ми живемо в сучасний час і бачимо, також є наступи на нашу культуру, на нашу державу. З цього часу який урок нам сьогодні потрібно взяти і пам'ятати?
Непокаране зло постійно повертається, як то кажуть. Ось зло, яке було заподіяне тоді, і не тільки в плані розстріляного відродження, а й взагалі уся політика цієї столітньої окупації, це повне було зло, яке, власне, і зараз повертається, яке ми відчуваємо на собі, проживаючи цю страшну війну. Тому це, в першу чергу, демонструє нам силу нашої культури, наших дів, щоб ніхто нам не говорив, що наша культура маленька, які у нас маленькі люди. У нас неймовірно велика культура в своєму дусі, в своєму патріотизмі, в своєму потенціалі, перш за все творчому, тому що ці культурні діячі нам показали творчий потенціал. Я, до речі, ще згадала, окрім творів, яких можу порадити, в ці роки ще був написаний перший український фільм про кримських татар, він називається «Алім». Тобто українські кінематографи ще тоді зняли перший твір про кримських татар. Ось, напевно, вже цю історію болючу з Кримом теж і хотіли це ще тоді. Ну от, повертаючись до питання, загалом треба робити висновки, що у нас було в минулому, як то кажуть, якщо ми не знаємо, що у нас в минулому, ми не будемо там передбачувати майбутнє і не розуміти якісь процеси. Тому, якщо колись влада розуміла тоталітарно, щоб знищити українську пам'ять, то потрібно знищувати її носіїв. То зараз їм вже не вдається знищити їх, тому що ми підняли свій дух, ми боремось і ми, власне, виконуємо, можна так сказати, заповіт діячів розстріляного відродження, які творили тоді. Ми продовжуємо і боремося ще з більшими силами, ще з кращим натхненням, духом і доводимо свою неперевершність.
Дякуємо. Дякуємо, Вікторія, за таку розмову. Ти як, Карін?
Клас, дуже дякуємо, що ви нам відкрили цю тему, тому що ми знаємо, чули, вчили, але сьогодні наскільки більше актуальним стає це питання, щоб знову пригадувати той шлях, який пройшла і, власне, наша культура. Ми знаємо, що справді не оминуло це жодного виду митців, і музиканти також це на собі переживали. І кожен, хто тільки якось хотів проявити себе як українець і носій культури, на жаль, спіткали ось такі страшні наслідки цих людей. Бажаємо вам успіху у вашій діяльності. Хай Бог вас благословить, вашу родину і всім нам перемоги. До зустрічі.
Друзі, Вікторія Дяків, викладачка історії України в школі Кевін, підготувала більше 500 учнів для успішного складання ЗНО. Ось була з нами на зв'язку. Якщо ви, можливо, не бачили всієї нашої розмови, нагадуємо, що на YouTube-каналі «Ранок Надії» усі розмови з нашими гостями, експертами ви можете там знайти в повному обсязі. Наразі у нас рубрика «Буква закону». Давайте знати наші права. Ось і рухатись далі.